Цей юнак хоче не гратися з м'ячем, він хоче фотографувати. Те, що виглядає наче м'яч, насправді містить тридцять шість камер у два мегапікселі.
Also die Panorama-Wurfkamera wird einfach in die Luft geworfen, kommt auf den höchsten Punkt des Fluges, äh, lösen alle sechsunddreißig Kameramodule, die hier drin sind, die Kameramodule, gleichzeitig aus.
Панорамна дивокамера кидається в повітря. Коли досягне найвищої точки, одночасно вмикаються усі тридцять шість модулів з камерами. Вони працюють одночасно, тому можуть знімати і рухливі сцени, натовпи або листя, яке несе вітер, чи хвилі.
Dadurch, dass sie gleichzeitig auslösen, können sie auch bewegte Szenen aufnehmen, also Menschenmengen oder auch nur Blätter im Wind oder Wellen oder so.
А так виглядає результат. Бранденбурзькі ворота у Берліні під кутом у всі триста шістдесят градусів. Сенсор руху розпізнає, чи м'яч досягнув висоти, коли потрібно знімати. Усі модулі запускаються одночасно, що дозволяє скласти усі знімки у панораму. Визначні пам'ятні місця Німеччини, але з дещо іншої перспективи. Фотографії при цьому можна одразу перенести на комп'ютер. А почалося все з того, що Йонас Пфайль розробив дивокамеру для своєї дипломної роботи. Ця ідея з'явилася у студента, котрий вивчає інформатику, під час відпустки у королівстві Тонга. Для родинного фотоальбому він хотів зробити такі панорамні фотографії на всі триста шістдесят градусів, які зараз робить у Берліні. Але звичайної камери для цього було недостатньо.
Dieser Aufnahmeprozess dauert einfach ewig. Also man steht da auf einem Fleck und Kreis und minutenlang nimmt man diese Bilder auf.
Знімальний процес триває вічно. Стоїш на місці і крутишся по колу, роблячи фотографії.
Und das ist einfach sehr anstrengend und irgendwie die Mitreisenden nervt und so.
Це дуже обтяжливо і нервує тих, хто з тобою подорожує. Тому в мене з'явилася ідея кинути камеру в повітря, щоб вона під час польоту могла одразу сфотографувати всю панораму.
Deswegen bin ich auf Tonga auf die Idee gekommen, doch irgendwie eine, direkt eine Kamera in die Luft zu werfen, die dann, während sie in der Luft fliegt, das ganze Panorama auf einmal aufnimmt.
Два з половиною роки пішло на те, щоб створити прототип такої камери. Зелені блоки мають захищати тридцять шість об'єктивів усередині м'яча. Однак точну конструкцію, подробиці про електроніку та програмне забезпечення Йонас не розкриває. Він побоюється підробок.
Was es wirklich gut macht, ist, einen in die Situation zurückzubringen.
Це може добре відтворювати ситуацію.
Also man wirft die in die Luft, wenn man die Situation einfangen möchte.
Кидаєш камеру в повітря, де хочеш зафіксувати момент, і згодом можна повністю повернутися в ту ситуацію.
Später kann man sich komplett zurückversetzen in diesen Ort.
Це як запакований спогад.
Das ist wie eingetütete Erinnerung sozusagen.
Утім, колекціонери спогадів поки що мають обходитися камерою, котра не вміє літати. Адже на ринку ще немає зеленого м'яча із багатьма камерами. Винахідник Йонас Пфайль поки що навіть не замислювався над можливою ціною для своєї дивокамери. Він поки що відшліфовує техніку кидання свого апарату. Адже ця камера може витримати не кожен кидок.